Друзі, сьогодні я буду сіяти моркву незвичайним способом. Підготовлена земля, ось такі рядочки. У мене є бутилка пластмасова. Воно таке ніби як кисіль густе. Це все семена морковки тут. Дивіться, тут вода змішана з крохмалем, але гарно треба вимішувати все так, як на кисіль, такої густини примірно все має бути. Розчин рожевий, тому що морква була оброблена. Ну, якщо буде звичайна семена моркви, то воно буде світлого кольору. І я покажу, як сіяти. Ось дивіться, бутилка просто так поливається. Буває, згусточок попадеться, це все залежить, як ви змішаєте саму рідину з крохмалем. Сіється чудово. І перевага в тому, що морква, вона як розподіляється через все, вона сіється рівномірно. Тобто руками так важко посіяти, можна не вгадати, можна більше зерна накидати. Тобто ось у мене один рядочок вже готовий. І семена вона рівномірно, тобто десь сантиметр одна від одної, може трошки більше. Тобто це чудовий спосіб посіяти моркву. Ось, ви бачите, як воно полягає, чи ви везде все посіяли. Одна одна моркві не мішатиме рости, і тому у вас буде кращий урожай по осені великої моркви. Ось так, рівномірненько собі додали, можна. Ось так. І все виглядає отак. Звичайна бутилка, доступний крохмал, він коштує недорого, кришка від миючого засобу і все. Чудова ідея. Таким способом можна, наприклад, сіяти укріп, петрушку, щавель та багато іншого, друзі.